За дизайн я теж сказав, це овер стильно. Мені е, дуже сподобалося те, що вона грамотно зроблена. Це як дизайн, так і практичність. Тобто, помимо того, що вона круто виглядає, я два тижні нею користуюся, а слідів використання, ну, окрім цього пилу, який припадає, тому що у нас будівництво тут іде, нічого немає. Ну, типу, вона точно така ж сама, як я дістав її в перший день з боксу. Нічого не змінилося. Тобто, жодних слідів використання. Ні знизу, ні зверху. Це означає, що вона ідеально оброблена і сок від сумішей ніде не пропитується по чаші і не протікає. Це та проблема, яка в мене виникла з, знову ж таки, тими ж чашами Хастелу. Але, наскільки я знаю, Хастл зараз вони допрацювали. То були їхні самі перші чаші. Тому в мене нарікань стосовно цього немає.